Міською радою і управлінням стратегічного розвитку міста в тому числі було переглянуто порядок нарахування оплати, і оплата за тимчасове місце розташування рекламних засобів була збільшена на двадцять два відсотки. Було проведено розрахунки спільно з управлінням економіки і саме вийшло на таку показник двадцять два відсотки. Після цього почалося переукладання угод з операторами, операторами ринку зовнішньої реклами. І е, зразу скажу, що е, вдалося, е, трошки зменшилась кількість операторів і наших клієнтів фактично, але надходження по рекламі стали більшими. І план зараз ми виконуємо повністю і перевиконуємо. І зараз ми, враховуючи те, що план був затверджений е, ще минулого року, тому починаючи з е, квітня ми даємо в бюджет е, суму понад, на- множучи на двадцять два відсотки. Тобто по, по місяцях зараз можу сказати вам, що, наприклад, у травні надійшло сто сімдесят чотири тисячі при плані сто тисяч, у червні триста двадцять тисяч при плані сто п'ятдесят тисяч, у липні двісті п'ятдесят дві тисячі при плані двісті тисяч. Тобто ми беремо цей коефіцієнт двадцять два відсотки. І на майбутнє, знову ж таки, ми е, на наступні місяці ми аналогічно план ставимо собі з сумою двадцять два відсотки більше і плануємо його перевиконати.